Доброго вам ранку біля моєї троянди Піано. Ось така немаленька чайна гібридна троянда, яка квітне на верхівках своїх паганів. Кущик немаленький, такий собі десь метр тридцять висотою і десь так в ширину. Видає ось такі китиці червоних квітів, квітка не вигорає, тримається десь більше двох тижнів. Чим більше квітів на пагані, то тим менше вони за розміром. Незважаючи на те, що квітне вона на верхівках паганів, гнути її практично неможливо, тому що пагон жорсткий, ще й доволі багато шипів в неї, то квітів все рівно дуже багато. Коли відцвітають одні квіти, з'являються інші пагони, якось вона стигає майже. Але в цьому році, мабуть, буде перерва, тому що якось вона заквітувала на всіх паганах водночас, утворюючи ось такий коврик квітів. Під укриття я її не гну, я обрізаю її, як усі чайно-гібридні троянди, низько, і вона дуже гарно зимує. Ніколи ніяких проблем з нею не було. А потім дуже швидко нарощує нові пагони, починає квітнути трошки пізніше, ніж інші квіти. Але чомусь в мене всі червоні починають пізніше квітнути, чи майже, може, і у інших так. Ось тут разом з нею сидить троянда Out of Rosenheim. Ну, я вважаю, що це вона, бо мала бути друга піано. Я її посадила під бік першої, а в цьому році стало зрозуміло, що інша троянда. Квітка трохи більша, але тримає вона і троянди є менше, ніж піано. Десь тиждень і починає відлітати. Ось такі темно-червоні пуп'янки. Ось так вони починають квітнути.
Тому що квітне вона на верхівках паганів, можливо побачити її голі ноги. Тому це не троянда першого плану. Перед нею в мене також квітнуть інші квіти. Ось тут схожа на неї Роткапхен, але менша квітка. Ну, не квітка, <laughs> як квітка, кущик менший, ніж в піано. Також червона і дуже гарна. І восені планую перед нею посадити ще іншу троянду. Була замовлена, але якось не склалось у продавця. Ось така дуже гарна квітка, здорова. Не пам'ятаю ніяких проблем з нею. Ну, мабуть, тільки в вересні з'являється якась плямистість. Дуже незначна і дуже легко коригується. Дякую, що завітали. Якщо цікаво, то приходьте ще.